Доброго всім здоров'я! Ми сьогодні поговоримо на тему сумісність препаратів, а саме сумісність фунгіцидів з інсектицидами і як це перевіряється на практиці на сумісність. Ми знаходимося в теплиці розсадника Flora UA, де проводиться щеплення хвойних рослин. На сьогоднішній день ми маємо 15 лютого 2023 року. Як бачите, в теплиці тепло, за межами теплиці близько нуля. На даному відео ми будемо говорити про сумісність препаратів. А саме, для проливу під корінь. Так як є така невелика проблема у хвойних рослин, не тільки у хвойних, ґрунтові шкідники. Це хрущ, дротяник і великий сосновий довгоносик. А саме його личинки. Вони їдять коріння хвойних рослин. Для цього я використовую пролив препаратами Актара під корень або аналогом його Актор, який є набагато дешевший, ніж Актара, з тою ж самою діючою речовиною є Актор. Він приблизно в 10 разів дешевший. Ну, якість, як я замітив, його трішки гірше, тому потрібно його давати у 2 рази більше, ніж Актара. Хоча пишуть, що кількість діючої речовини одна і та ж сама. Також для проливу під корінь я вирішив використати Енергодар. Це є препарат, аналог Магнікур Energy. Він хорошо себе зарекомендував від чорноніжки та від кореневих гнилів, що теж актуально для догляду за хвойними. А також використати плантафол для листкового живлення, він використовується або в капельному орошенні. Аналог його є Партнер, теж непогане добриво для проливу під корень. На прикладі я взяв півлітрову баночку, взяв 1 грам Актора, розвів 1 грам Енергодару і 1 грам добрива. І в мене вийшла реакція на несумісність препаратів. Тобто препарати вступили в хімічну реакцію і осіли на дно. І от ми маємо результат. Як видно чітко, на дні є осад. Перемішуємо, і ми бачимо, що піднімається осад.
Через хвилину препарати сідають на дно, тобто вони вступили в хімічну реакцію, вони не є сумісні між собою. Для цього потрібно спочатку проливати інсектицидом від ґрунтових шкідників, а потім через деякий час проливати фунгіцидом. Використовувати їх в сумішах неможливо. На етикетках фунгіцидів, інсектицидів пише, що вони сумісні з більшістю препаратами, але треба перевіряти їх на сумісність, щоб не було хімічної реакції, не було осаду. На даному відео чітко видно, що дані препарати не є сумісні. Я думаю, дане відео буде цікаве для вас. Це перевірка на сумісність препаратів. Гарно дякую за увагу.